Друзі, вітаю! Сьогодні в мене буде продовження тематики, скажімо так, стрільби в тірі. От, і я вам хочу показати ось таку штуку, яка знаходиться в цій коробочці. Значить, що це таке? Це, забігаючи наперед, зорова труба. Судячи по маркуванню, можна побачити, що тут є збільшення в 25 крат до 75 крат. От, виробник Svbony. От, моделька називається SV28. Поїхали. Це буде відео по розпаковуванню, трошки поговоримо про технічні характеристики, я покажу комплект постачання. Значить, знову ж таки, коли ви шукаєте ось цю штуку, я шукав її і дізнався, в принципі, про неї, що вона існує, з OLX. От, почав шукати зорові труби. От, саме ось ця штука — це є зорова труба. От, тут на деяких сайтах називають монокуляр зорової труби або просто зорова труба. От, і ціни можна знайти різні, від 1900 гривень, скажімо так, на тому ж самому OLX, до там 2400, те, що я бачив, не стісняючись, беруть якісь сайти. Трошки інше. Я придбав за 1800 гривень на OLX через Укрпошту з безкоштовною доставкою, і мені це все діло обійшлося в 1800 гривень. Значить, комплект постачання. Я вам розкажу, які тут є хитрості, які використовують, скажімо так, деякі продавці. От, але про це трошки пізніше. Значить, ось такий наборчик. Давайте дивитися, що тут є. Значить, поїхали. Перший штативчик. Штативчик мене дуже, скажімо так, здивував. Чому? Тому що ось ці от ніжки, вони металічні. Причому метал такий, я вам скажу, ну десь в пів міліметра, в міліметр. Ну, відчувається так масивненько, скажімо так. Піднімається площадочка, тобто регулювання звичайне, як на звичайних великих штативах. От, і є можливість, скажімо так, вирівняти і сюди встановити зорову трубу. Оця штука дуже крутяцька, мені дуже подобається. Якість шикарна. Поїхали далі. Значить, от така штука. Значить, на цьому заробляють деякі не дуже гарні продавці, я так вважаю. Чому? Тому що оця штука, в принципі, йде в комплекті з кожною цією, ну, або повинна йти трубою. От, у даного продавця це йшло в комплекті. От, а деякі продавці, наприклад, я перед цим знайшов продавця, у якого коштувала ця труба, я з ним сторгувався на 1900 гривень, але оця штука в комплекті не була, він хотів за неї ще 300 гривень. Значить, оця частинка повністю металева, металічна, да, от така от. А оця платформа для самого телефону, вона вже з пластику. Ця штука чіпляється на окуляр. Тут вона регулюється.
Чіпляється на окуляр зорової труби, а сюди телефон, потім ви суміщуєте і ви можете бачити зображення з зорової труби. Цю штуку я ще не пробував, буду пробувати. Цікава штука. Але, знову ж таки, зроблена достатньо якісно. Тобто не все пластика, оце реально метал, оця частинка основна. От. А оця штука, скажімо так, вона пластикова, але пластик також дуже гарний. І всередині ще є отут резиночки, що є дуже добре, то щоб не пошкодити поверхню самого телефона, якщо ви використовуєте його без чехла. Далі. Тепер переходимо безпосередньо до зорової труби. Значить, дивіться, є, до речі, коробочка окремо з... Зараз я вам покажу. Ось така є ще коробочка. Це коробочка саме от з цієї штуки, яку я вам показував, кріплення для телефона. От, можливо, скажімо так, сам продавець вже поклав це все діло окремо. От, в комплекті. От, а може вона в комплекті йшла, скажімо так. Значить, ось таким чином коробочка я її складу виглядає. То можна купити окремо ось такий гаджет, якщо вам потрібно. А так і написано смартфон-адаптер. Так, далі. Тепер переходимо до безпосередньо цієї штуки. Тобто, дивіться, за 1800 гривень радості, скажімо так, ну, повні штанці. Чому? Тому що, по-перше, якісний штатив, який можна поставити на стіл. Якісне кріплення для телефону. Також є в комплекті. Потім достатньо класний, якісний чохольчик, ще з таким маленьким ремінцем. От. Ну, мені подобається, що тут ще якась така замшева вставочка. От. І відкриваємо. Тут у нас є в комплекті всередині наш шикарний от такий монокуляр або зорова труба. Значить, що тут ще є в серединці? Значить, дивіться, тут ще є мікрофібра, якась інструкція і от така м'якенька підкладочка. Ось така. Тобто я розумію, для чого вона використовується. Значить, дивіться, що можна зробити. Ще є якась от резиночка. Я думаю, що можна це все діло класти в чохол, накривати, а зверху можна положити вже штатив і щось ще, оце от кріплення, наприклад, для телефона. Тобто я розумію це таким чином, то щоб не пошкодити сам монокуляр. Так, перейдемо безпосередньо до зорової труби. Значить, дивіться, навіщо я купував цю зорову трубу і чому я сказав, що в принципі це тематика для тиру. Значить, я планую використовувати цю зорову трубу в тирі для того, щоб дивитись на мішені. Тобто, коли я пристрілюю, наприклад, або стріляю з гвинтівки, на якій немає оптичного прицілу, як це я робив з оптичним прицілом 4,16, там кратність. От, там чудово на 25 метрів видно мішень, як от вона прямо перед вами. То там не потрібна зорова труба, щоб дивитись ваші результати пострілів на форматі А4 у мене мішеньки. От, в даному випадку я взяв цю трубу, бо труби, які використовують в тирі, там де я стріляю, не дуже, вони ще радянські, старенькі, от, і таке собі, скажімо так, задоволення. От, тому було вирішено взяти, з того, що я постійно хожу в тир закритий, от, взяти отаку штуку і її використовувати. Значить, поїхали. Сама поверхня, як софтач, достатньо така приємна, прикольна. Що тут у нас є? Окуляр, кришка, окуляр. Одразу кажу, що ці от кришечки, що на окулярі на самому, ну, тримаються так собі, скажімо так. Що ось ця кришечка, яка закриває сам об'єктив, скажімо так, вони тримаються, але не так, щоб прям сильно так, як би хотілося. Тобто не так, як на прицілі оптичному, який в мене є, там закручується просто на різьбі і там достатньо надійне кріплення. От. Але знову ж таки, якщо буде переносити це все діло в чохлі, от, або спеціальній такій сумочці, яка в комплекті, на щастя, є, от, то там, я думаю, все буде без проблем. Давайте подивимось, що тут є з двох боків, скажімо так. Відкриваємо. Значить, це кратність. Дивіться. Прямо написана фірма Svbony, написано, що waterproof. Виробник заявляє, що стандарт воду, скажімо так, захисту від води IP65H. Значить, далі. Оцей окулярчик, тут є резиночка. Бо на відміну від оптичних прицілів, хто не знає, в оптичний приціл ми не вкладаємось отак от прям в глаз. Там є деяка відстань. А от саме в зорову трубу треба вже вкладати сам глаз, щоб щось там побачити, подивитись, що там є. Наш діаметр цієї штуки, ну, заявлений на сайті виробника, 21 мм. Звісно, що сам, скажімо так, окуляр, от можна бачити, там немає 2 см, там значно менше, тут десь може, ну, трошки більше сантиметру. Значить, на виході ми маємо ось таку величеньку, скажімо так, лінзу. Виробник заявляє, що тут є 70 мм. От, є спеціальне якесь покриття. Знову ж таки, написано було, що це покриття називається FMC. Що б це не означало, ну, таким чином називає. Значить, кратність. Кратність мінімальна 25, максимальна 75. Регулюється ось поворотом самого окуляру, скажімо так. Я вже випробував цей монокуляр на вулиці, скажімо так, на кратності 25. Достатньо якісне, чітке, шикарне зображення. Я не очікував, що за 1800 гривень я отримую таку класну штуку.
Габарити, скажімо так, трошки більше, ніж мені б хотілося, бо коли їдеш в тир, то береш з собою гвинтівку в чохлі, от, якісь там з собою мішеньки в рюкзаку, знову ж таки, пульки для пневматичної гвинтівки і всілякі інші речі, які потрібні для стрільбища, ті ж самі наушники активні. І тому хотілося б, щоб, скажімо так, менше цього всього вантажу було. От, але все-таки я хочу з собою, скажімо так, тягати цю штуку, коли я буду стріляти без оптичного прицілу. І бачите, нормально, стабільно, скажімо так, свої влучання. Дистанції в тирі максимально 50 метрів, тому я думаю, що цього буде більш ніж достатньо для того, щоб дивитись на результати пострілів. Значить, це отут ще отака штука є, скажімо так, бленда, яка трошки видвигається. От, знову ж таки, це просто, щоб не було бічної засвітки. Тут, в принципі, тут регулювань ніяких немає, а просто це є, скажімо так, бленда. А от регулювання фокусування відбувається за допомогою от цього регулятора. От, я пробував, достатньо класно. А я не знаю, чесно кажучи, що використовується, яка там оптика, що там чого, але зображення достатньо якісне. От я вам давайте ще так покажу. Достатньо якісне, більш ніж достатньо для того, щоб використовувати для тиру. В принципі, для чого я і брав. А в перспективі є, скажімо так, ідея використовувати цю штуку, можливо, на стрільбищі, тобто в відкритому тирі, там, де є дистанції вже більші, і там вже є дистанції, ну, хоча б там 100-300 метрів. От я думаю, що до 300 метрів це також буде можна використовувати без проблем. Скажімо так. Тобто, ще раз, давайте я вам розкажу комплект постачання. Значить, сама зорова труба, вага в неї, ну така, скажімо так. Заявляється, що тут є 900 грам. Тобто більш-менш важкенька, скажімо так. Також написано було на сайті, де я шукав опис, що використовується тип призми Porro. От, далі. І знову ж таки, призматичне скло BK5. Ну, в принципі, отак от все, що там по характеристикам можна було знайти. Я не шукав, скажімо так, довго ці характеристики. От, що швиденько знайшов, то й показав. І площадочка під, скажімо так, сам ваш оцей от штативчик. Давайте я закріплю, покажу, як воно виглядає вже штативом. От. Шукав, знаєте, більш такі і дорогі варіанти, і більш дешеві варіанти. Зупинився саме на цьому варіанті. От, бо сподобалось, скажімо так, і візуально як виглядає, і по габаритах більш-менш підійшло, скажімо так. От. Ну, ось таким чином виглядає це все діло, вибачаюсь, на штативі. От, взяв за одну ніжку. Знову ж таки, усі ніжки можна прикрутити, я думаю, що трошки більше, якщо вам не потрібно її складати. Але мені є потреба складати, тому я буду складати і використовувати трошки інакше. Скажімо так. Значить, ось такий чудовий пристрій, тому всім рекомендую, хто скажімо так, хоче стріляти на якійсь більш-менш дальній відстані і не бігати до мішені, щоб подивитись, що там і як, використовувати ось таку штуку. От. Ще була, скажімо так, ідея замість зорової труби взяти якусь відеокамеру AVC HD формату, от, і використовувати з допомогою, скажімо так, дисплею, який там є. Тут наближаючи до мішені, ну, я, скажімо так, зупинився на класичному варіанті, щоб не потрібно було нічого заряджати і нічого, скажімо так, додатково робити. Значить, це оця от штука, яку я вам показував, насадочка, от оця от, вона надягається таким чином сюди, відрегулювавши, і потім ставиться смартфон. Це я також потім попробую, як це все діло працює. Але загалом, скажімо так, я ще не тестував це діло в тирі, а тільки на вулиці, то мені дуже сподобалось. Тим, кому я давав, також зі мною там стояли друзі, знайомі, дивились, всім сподобалось, сказали, що якість зображення достатньо якісна. Тому можна купувати, я вважаю, але знову ж таки використовувати обережно, от, бо є все-таки скло, якісь призми всередині, тому от це от єдина вимога, що використовувати достатньо обережно. От, в принципі, на цьому все. Друзі, я вам нагадую, що у нас триває повномасштабне вторгнення. От, тому дуже важливо працювати заради перемоги, на перемогу і не забувати донатити на ЗСУ, допомагаючи нашим військовим, які тримають фронт, які допомагають нам жити спокійним, мирним життям. Ми, в свою чергу, повинні працювати для того, щоб їм було комфортніше, максимально комфортно здійснювати свої бойові завдання. Всім рекомендую наш волонтерський центр, благодійний фонд, Центр допомоги переселенцям та ветеранам на вулиці Криворізька, 2 в місті Дніпро. Все буде Україна, ми обов'язково переможемо. З нами правда.